Чи потрібно підтверджувати статус у зв'язку з реформою, у зв'язку з тим, що змінились у нас підходи, змінились взагалі в нас міністерства були реформовані, то буду ділитись тут і своєю думкою, і а, тою інформацією, яку нам вдалося отримати. За загальним правилом, якщо ми будемо дивитись порядок сімдесят шість, зміна назви міністерства, реформування те чи інше міністерства або внесення змін до самого порядку сімдесят шість не може мати наслідком втрату актуального статусу критично важливого. Тобто ми можемо дійти висновку, що усі прийняті рішення про статус критично важливого мають залишатися чинними до закінчення строку їх дії. Я тут буду наголошувати на слові «мають залишатись чинними». Ми дуже будемо сподіватись на те, що так воно і буде. Але наша задача тут вас трошки попередити про можливі розвитки подій і про те, на що варто звернути увагу. Я нагадаю, що в нас є пункт шість один, який каже про те, що орган, який прийняв рішення про визначення підприємства чи установи критично важливими, здійснює постійний моніторинг діяльності і може за результатами цього моніторингу прийняти одне з двох рішень: або підтвердити вам статус, або його скасувати. Я думаю, що багато хто з вас вже зіштовхнувся з цією процедурою, тому що вона певними хвилями у нас відбувається. Багато разів клієнти отримували такі запити. Ви пам'ятаєте, буквально місяці два тому в нас Мінагрополітики розсилало ці запити на підтвердження статусів, Мінекономіки так само, Міністерство енергетики розсилало, ОВА багато розсилало. Тобто ми знаємо, що ця процедура, вона активна і вона працює. Що може відбуватися станом на сьогодні? Може бути така ситуація, що були змінені критерії, відповідно, ОВА або міністерство може надіслати запит на проведення аудиту. І якщо не буде відповідності новим критеріям, цілком імовірне а, скасування цього статусу. Я не буду нікого лякати, я, звісно, не хотіла б, щоб так дійсно відбувалось, але, на жаль, такі випадки в нас вже були, і тому ми хочемо попередити, щоб ви були готові потенційно до такої ситуації. Для прикладу наведу вам лист, сподіваюся, що ви вже коли отримаєте презентацію, зможете більш ретельно його роздивитись, але якщо базово сказати, про що йде мова, то було отримано одним із клієнтів наших інформацію і лист такий від Донецької військової адміністрації, де було зазначено про те, що провели вже після внесених змін Відповідно, такий аналіз тих підприємств, які отримували через це ОВА статус критично важливого, зрозуміли, що дане підприємство не належить до жодної з цих сфер, які були в нас перелічені станом на сьогодні в сімдесят шостій постанові для ОВА, і запропонували підприємству проаналізувати можливість отримання статусу тепер через профільне міністерство, або ж підтвердити, що воно відповідає якійсь із цих сфер, які можуть підпорядковуватися саме ОВА і по яких ОВА може надати статус критично важливого. Причому надали доволі стислі строки для надання такої інформації. Інформацію, звісно, що ми підготували, надали. Наразі очікуємо на те, яка буде реакція, яке буде рішення, але ви бачите, що такі тенденції спостерігаються і такі листи почали розсилати, що свідчить про можливі зміни підходів.